31 жовтня мені евакуатор привіз отакого ціленького пасатіка. 6 січня, і от зараз він виглядає отак. Оце от все, крім дисків і резини, їде в металолом. Тут поскладувані такі деталі, там двері, підвіска, то, що було в попередньому відео. Ну, воно по-любому продасть. І стеля, блін, заберіть хтось стелю, бо жалко, пропаде. От так от виглядає повністю пустий салон. А, ще <laughs> секунду. Ще оце от все треба пересортувати. Там є вже таке, що на відправку сьогодні. І в гаражі є пару ящичків. Але ще сьогодні він подасть останні признаки життя. Заїхав на гараж, з B7 позабирав купу металолому, капоти, крила деякі, радіатори ці всі побиті, теж метал. Як я і казав, пасатік подає останні ознаки свого життя. От замок якось би зняти. Я не знаю як. І така от вийшла цікава історія.